Доброго дня, шановні пані і панове. Знову знайшли трохи часу, вийшли на тихе полювання. Зараз покажу, що можна зібрати пізно восени. У нас пройшли нарешті такі непогані два дощики за дві останні доби. І через тиждень грибів буде набагато більше, якщо не буде похолодання. А от перед дощиками я сходив і зараз покажу, що знайшов. Перше, що нам зустрілось, це печіночниця, тещин язик його ще називають, гриб печінка, по-різному, він червоний, здоровий, росте на дубах, на інших деревах я не зустрічав. Якщо у вас є здорові дуби, такі більше 100 років здоровенні, на них обов'язково на одному із 20, з 30 буде печіночниця. Це гриб-паразит, або понизу він росте по дереву, може вище підніматися, може на коріння виходити, буде казатися, як будто він на землі прям виріс, а то просто корінь іде під землею. Ось такі гарні здорові гриби. Він просто ріжеться шматочками, як на відбивну, паніруєте яйце, мука, піджарюєте пару хвилиночок і їсте. Буде легка кислинка. Якщо хочете, щоб кислинки не було, треба добу його замочувати, разів 10 міняти воду. Мої помічники мені допомагають збирати гриби. Це я прямо у себе в огороді зрізав, буквально метрів 100-150 від дому. З сином вийшов прогулятися з собакою, і син прямо на гриб мене і привів. Перед цим я добу тому пролазив тут всі дерева, нічого не бачив. Тобто пропустив, а дитина привела прямо до гриба. Ось такі діла. Ось таку гарненьку ви зрізаєте, і цієї вам хватить на всю родину зробити відбивні. Тобто він не усмажується, він прям як порізали, він такий і остається. Дуже добрий гриб. Ну єдине, що хто не любить кислинку, то можливо він вам не сподобається. Але своєобразний вкус гриба, як у кожного гриба є свій вкус-привкус, всім раджу спробувати. Обов'язково хоча б разок попробуйте. Попробуйте замаринувати, в маринованому виді кислинка уходить. Ріжете його кубиками, маринуєте, і взагалі бомбезний гриб, він тоді такий тугенький. Далі ми пройшли далі в ліс з дружиною і знайшли дуже гарну, молоденьку ось таку гливу. Тільки-тільки вона вийшла, теж після цих дощиків їх буде дуже багато. Зараз вони тільки-тільки почали з'являтися, хоча мали б уже з'явитися, мабуть, ще тижні два тому назад. Але у нас зараз іде потепління, дуже тепло, і гриби підуть. Ще і печериця встигне, і синяніжка встигне. Ну, ці ось, що ми зараз бачимо, вони будуть всю зиму, тільки на недільку потеплішає, вони зимою виростають без проблем. Навіть є штами міцелія, кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт. Є зимовий штам, який плодоносить від плюс 5 температури. Тобто, ну, зимою тільки чуть потепліло, і у вас йдуть гриби. Кому цікаво, заходьте, замовляйте. Дивіться, і отак по стволу вони аж вгору завжди ростуть. Ну, звичайно, туди ви не долізете. Ну, єдине, що буває, люди приспособлюються з собою, вудки беруть, прив'язують ножі, то теоретично можна достати. Ну, вилізти туди неможливо. Оцю б гілочку якби спиляти, Якби наші скажені лісники не бігали, не ловили всіх підряд. На пеньочки порізати, положити в себе в саду, років 6-7 у вас були б гриби.
С той стороны маленький обклеєний.
Постійно йшли б ось такі гарні грибочки. Але ж не дадуть, бо такий штраф нарисують, що не захочете ні грибочків, нічого. Також зустрічаються ось такі гарнюні порхавки. Це коричнева, ну це вже старенька, звичайно, їсти вже не можна. Видно, що міцелій поріс, трошки капнуло влаги і гриби почали розвиватися. Ну, порхавки в нас дуже багато зустрічаються, ну, в основному вона літня, рідко буває восени. Я ще пройдуся через тиждень, подивлюся, може гігантську порхавку знайду, я вам покажу. Дуже класний гриб, всім раджу попробувати порхавку, ну, звичайно, вона має бути внутрі біла. Тільки вона починає трошки сіріти, вона вже не їстівна. Тобто вона має бути молоденька. Отакі маленькі теж збирають, їдять. Ну, єдине, що таких назбирати треба багато вам назбирати, а гігантську ви одну знайшли, вона як м'ячик футбольний здоровенна. Порізали. Єдине, що максимально крупно ріжте, вона дуже сильно упарюється. Так, дивіться, ось цей гриб теж невеликими, скажімо так, стайками зустрічається. Це чешуйчатка, звичайно, не знаю, як буде українською, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Условно їстівний гриб, умовно їстівний, тобто його треба 15 хвилин проварити і можна їсти. Я його ніколи не пробував, не їв, тому що 2-3 він більше не попадається. Поверху дерев вони зустрічаються багато, але ж на верхушку ви не залізете. Тобто гриб гарненький, гриб дуже схожий на печерицю, дуже добре пахне. Якщо знайшли, можна їсти, ну єдине, ножка тверда, викидуйте саму шляпку. Тільки 15 хвилин проваріть. Що таке умовно їстівний, условно їстівний? Це гриб, у якому є легкий токсин, який руйнується при кип'ятінні. Тобто 15 хвилин має прокип'ятитися, і тоді можна без проблем його їсти, нічого з вами не случиться. Навіть якщо ви не прокип'ятите ці 15 хвилин, у деяких людей може бути пищеве розстройство, тобто можете поригати, можете попоносити, але померти ви не помрете. Тобто фактично ці всі гриби їстівні, ну їх називають умовно їстівні. Звичайно, у кого ростуть білі рижики, той на ці не звертає уваги, а коли грибів нема, то береш усе підряд. Бачите, він дуже високо, ну, залізти до нього просто неможливо. Чешуйчаток є багато видів, колись попадуться, покажу все, розкажу. Тобто, як буде попадатися, буду показувати. Є така ще біленька, гарна, така як бахрома біла зверху, теж дуже красивий гриб. Далі, ось зустріла нас ще одна молоденька печіночниця. Ми її не трогаємо, теж дуб в самому низу. Десь через тиждень можна прийти її забрати. Єдине, що як в лісі гуляєте, не завжди ви зможете заповнити, на якому дереві. Я пару раз так робив, думав, пізніше, пізніше прийду, потім лазиш, лазиш кругами, вроді десь тут, а вроді й не тут, і нічого не знайдеш. Тобто, ну, якийсь другий грибник забере, ні, то зайчики Білочки хтось з'їсть, раді Бога, всіх грибів не зберете, оставляйте трошки духам природи, хай теж кушають. Ось такий гарний дуб, рядом теж багато дубів, бачите, от на якомусь із них це гриб-паразит, він поступово, жалко, шкода, звісно, дуба, він його знищить поступово, ну, така природа, таке буває часто. Тобто ходіть, збирайте, хоч щось, та ви обов'язково знайдете. Да, грибів дуже мало, посуха, але все одно вони зустрічаються. Не в великій кількості, але бувають. Так що виходьте, збирайте і обов'язково трішечки назбирайте, хоча б на суп. Ну, якщо повезе, можна гливи назбирати дуже багато. Ви можете в одному місці цілий пакет її нарізати, тим вона й хороша. Ви можете ходити, ходити півдня по лісу, потім в одному місці зрізати на одному дереві цілу купу грибів і піти додому з гарнюніми грибочками. Так що виходьте, збирайте, обов'язково кожному щось та попадеться. Єдине, що якщо не знаєте гриб, не беріть. Якщо впевнені, то обов'язково беріть, їжте. І навіть їстівні гриби, які виросли на поганому місці, де щось зливали, є якісь токсини, можуть бути отруйними, на це максимум уваги. Не збирайте десь в парках, не збирайте дуже близько до полів, особливо де йде круче, що дощом могло змивати з поля всі ці токсини, всю гидоту, якою бризкають поле. Воно могло накопитися внизу, в той низині волога може розвиватися грибничка, грибничка все в себе увібрала, і ви з'їли грибок, і вам стало погано. Можливо, ви не помрете, дай Бог, щоб у вас все було хорошо, але дуже сильно зіпсуєте собі здоров'я. Так що виходьте, збирайте, всім дякую, гарного тихого полювання, гарних знахідок.
Нагадую, у нас посушливе літо. З 26 травня не було жодного доща, хоча кожного дня хмарки, щось намічається, ну ніяк не піде. Грибів дуже мало, але вони все-таки є. Перва нам зустрілась ось така гарна синяножка, рядовка лиловонога, і рядом біля неї була невеличка печеричка. Печериць багато попадається, але всі червиві гнилі. Тому їх і не брав. А от синяножки ось такі маленькі, я вам кожного року їх показував, дуже вони здорові ростуть, але так як засуха, дуже маленькі, їх небагато, але все-таки вони є. От в такій травички. Вход в балку, якщо у вас є терен, далі я покажу теж відео, от в терничках вони ростуть масово. Звичайно ж, де оце я знайшов одну, їх могло б тут бути штук 30-40 здоровенних, що ви в одному місці цілий пакет їх нарізали і пішли додому. А так, ось такі маленькі, ось така печеричка, бачите, і вся вже червива. Тому синяножки являються умовно їстівними грибами. Що це означає? Це означає, що їх 15 хвилин треба проварити. В них є токсин, який не смертельно впливає на людину, але на деяких людей Він негативно впливає, тобто вас може потошнити, може пропоносити, ну, тобто не всім вони підходять. Тому 15 хвилин треба проварити, далі можна консервувати, жарити, варити. Я їх в основному консервую або ж варю суп. В супі це найдобріший гриб, я вам кожного року це кажу, їв різні гриби в супі. От присмак синяножки, її своєобразний, дуже сильно в супі гарно виходить, тобто у супі синяножки найдобріший суп грибний. Ось теж їх, бачите, невеличкі, вже є і поганенькі, гниленькі, хоча вони тільки-тільки мають починатися, але бачите, набагато раніше вийшли. І терник, он видно, ягодка терену лежить, зараз я вам гілочку покажу. Тобто прямо в терниках вони є вище і в травички, але там трава по коліна, ну ви їх там просто не побачите. Щоб їх там знайти, треба скашити траву, тоді попадуться. Бачите, такі маленькі, синя ножка, це її, скажімо, така сама основне отличие, ви з нічим не перепутаєте. Ось терники, і в терниках вони мають бути масово. Ну так як засуха, їх небагато. Ну і ось сам терен теж невеличкий. Дуже у нас посушливе літо. Такого посушливого я ще ні разу не бачив, щоб за все літо не було жодного доща. Ну і бачите, от синяножки дуже такі маленькі, і вони схожі по розміру на моховиків, яких я вам показував. Оці синяножки мають бути раз в 10-15 більші. Ну, нема вологи, дуже маленькі ростуть. Але ж все-таки вони зустрічаються. Ну і дивіться, як я вам вже казав, низ ножки можна зрізати і в себе в садочку прикопати. Але має бути волого. Якщо у вас засуха, як зараз, нічого не вийде. А якщо у вас волого, йдуть дощики, оце зрізали, в карман вкинули дома в саду, де ви не копаєте землю, на півштика прикопнули землю, тобто зробили невеличку ямку, туди положили цю ножку, ногою придавили, і в наступні роки будете з грибами. Коли дощове літо, то я в себе збираю і 10, і 15 відер в саду, соток 10 у мене сад, і там дуже багато таких грибів гарних росте. Там у мене і печериця, синя ножка. Ось дивіться, ось це у нас дуже гарний смачний гриб. Тільки це сірий різновид, є білі. От якщо вони біленькі, то сміло беріть, тільки дивіться, щоб воно не було таке чорненьке, це вже він розпадається, тобто це він вже не в їстівній фазі, вони мають бути молоденькі. Дуже часто раніше зустрічалося, але зараз як у нас посушливі літа, дуже мало їх зараз попадається, так щоб насобирати, насмажити і не попадеш. Ось дивіться, деревинка, яку я вам кожного року показував. Ну, в цьому році, на жаль, вона вже впала, лежить, діаметр корня метра два, і от постійно я тут збирав гливи. З однієї сторони росли гливи, з другої сторони росли Гнойовики сірі й білі, і також там росло дуже багато опеньків зимових. Ось така гарна глива нас зустріла. Це вже останні, ну ще трошки, бачите, дерево вже поїдене, і ще трошки будуть рости. Раніше масово ця частина, нижня частина дерева була обліплена грибами. Ну, я вам показував, хто давно підписаний. Передивіться старі відео по гливам. Майже всі вони, ну не майже, процентів 40 відео по гливам зняті біля цього дерева або в цьому радіусі, в цій балочці. Воно рядом возле мого дому, пішов быстренько зібрав. У мене є 5-6 місць, де я їх збираю, там пройшов. Якщо вони є, навіть в одному місці вам хватить назбирати багато грибів. Тому запам'ятайте, якщо гриб появився, то 5-6 років він буде на тій деревині, ви будете його збирати. Ось зараз чуть-чуть пройду по кругу, покажу деревце. Я 1,80 м, а воно вище мене, ну, десь метра два коріння. Теж он грибочки виросли, якісь трутовики. З цієї сторони постійно було дуже багато гнойовиків, сірих, білих я тут не зустрічав. Ну, от сірі, бачите, теж гарнюнькі грибки. Зараз я вам зірву, покажу. І от бачите, рядом таке чорне пятно. Це ж він так превращається в таку маслянисту речовину. Якщо він почав превращатися, тобто перерождатися, вже його їсти брати не треба. Брати треба тільки дуже молоді білі гнойовики, не сірі. Ось бачите, яке здоровенне дерево. На жаль, вже впало і майже переработане воно грибами. Ось я її зараз зріжу, покажу грибочок сам. Оцих двох шматочків грибів вже з головою вам хватить зробити сковорідку грибів, тому що глива вона сильно не упарюється. І от в такій фазі, бачите, що вже аж міцелій почав виходити на шляпку, вона найсмачніша. Бо чим молодіший, тим, скажімо так, безвкусніший гриб, має бути він трошки такий старенький, тоді в нього з'являється дуже гарний смак. Ну і по гливі, як її правильно готувати, її ні в коєму разі не можна варити. Дуже часто мене питають, я взяла, приготувала, він як резина. Да, якщо ви його проварите, потім посмажите, він буде резиновий, не вгризете. Його сразу нарізаєте на сковорідку, він сразу пускає сок, от тільки сок випарився, додавайте трошки олійки, на якій ви смажите, підсмажуйте і буквально 5-7 хвилин він вже готовий. Його ні в коїм разі не треба варити. Низ ножки можна зрізати, зробити грибні блоки, я це показував, або пеньочок заразити. Також можна їсти, я часто кажу, не їстівні, вони, звичайно, їстівні, просто вони такі більш тверді. Ну, хто любить, їжте на здоров'я, я в основному тільки шапочки їм.
Консервувати, маринувати, можна сразу замаринувати бистренько, можна на зиму законсервувати. Я в основному їх смажу або роблю котлети. Жінка дуже любить робити з них котлети. Вона їх мішає з зимовими опеньками. Но зимових опеньків ще немає. Нема ще в нас такої влаги, щоб вони з'явилися. Хоча в цей час вони вже б мали б з'являтися. Ну ще не так волого в Балці. Лісів у нас нема, ще раз нагадую, я живу в центрі України. В області є соснові такі невеличкі гаї, ліси, там зустрічаються білі гриби, але це від мене десь кілометрів 70, 100, а то й 120, тобто далеченько. Я туди не їздю, збираю тільки тут у себе по місцю. І ось бачите, я вам показую, там ми рядом зрізали ось цю гливу тільки що і знайшли печерички. Печерички теж такі нещасні, бо засуха, бідненькі. Я не знаю, як вони взагалі змогли вирости, бо нема вологи, все сухо. В цьому году просто якесь скажене літо і кажуть, що у ближайші 5-6 років буде все те саме. Тобто засуха, а взагалі прогнозується на нашій місцевості через 50 років тут взагалі буде пустеля. Вряд ли тут можна буде нормально жити. Тобто клімат міняється, все міняється. В дитинстві, помню, ці всі балки були засипані грибами. У нас раз на тиждень йшов стабільно дощ, а зараз з дощиками дуже скрутно. Ось теж дивіться, гілочка, і на ній вийшла глива. Бачите, видно, ранка на дереві лопнуло. Може, морозобоїна, може ще щось произошло. І от туди попали спори, які літали рядом на деревинки, яка впала. І так гриб і розпространяється в балки. Хто мене спрашував, як, а куди, як виростить. Можна просто шматок шляпки зрізати старого гриба і під кору засунути в пень у вас в саду. Туди попадуть спори, вони там 100% є. Візьміть якусь бумажечку, постукайте по грибу, і ви побачите, така пилячка буде випадати. Це спори гриба. Якщо будуть ідеальні условия, тобто буде волого до плюс 20 не вища температура, спори починають проростати, і у вас там виросте гриб. Я так раніше розмножав у себе в пеньочках гриби, коли ще не знав, як готувати міцелій. З міцелієм набагато проще, тому що туди, куди ви заклали міцелій, зробили гарні условия, у вас 100% виросте гриб. Ну і знатоки, а ну напишіть мені, що це за грибок. Хто знає, в коментарях, будь ласка, напишіть. Я то знаю, ну не всі люди знають. Часто попадаються гриби. Кожного року я знаходжу гриби, яких я ні разу не бачив, різних кольорів, відтінків. Тому царство грибне дуже велике, всі гриби знати неможливо. Всім завжди кажу, збирайте тільки те, що знаєте. Якщо сумніваєтесь, ніколи не беріть. Навіть гарний їстівний гриб, який виросте на місці
де були пролиті якісь хімікати, тобто не на гарному місці, ним можна отруїтися. Якщо у вас будуть поля, там десь помили техніку, бризкали поля, гриб це все в собі накопить, і як мінімум ви отравитесь, будете ригати, дристати, тобто <laughs> не ділайте, не збирайте гриби в таких місцях. Ну і в кінці нам зустрілося дуже старенький гриб. Гриб курка, курине м'ясо на нього кажуть, дуже добрий гриб, але він вже старенький. Його б десь би тиждень назад знайти, можна було б зробити дуже гарні котлети. Класний гриб, я вам показував у себе літом, він такий більш яркий, помаранчевий, жовтий може бути, помаранчевий. Обов'язково його збирайте, якщо знайдете, але це вже старенький. Це дерево я знаю, на ньому постійно їх зрізаю. Ну, пізновато прийшов, він уже старенький. Тобто, ходіть, збирайте, навіть в таку посуху, що зовсім немає вологи, гриби є, грибів мало, зустрічаються, беріть з собою помічників, збирайте. Всім дякую, гарного тихого полювання.